Passat б вісім два нуль T D I. Пішли, покажу пару екземплярів. Пару штук сьогодні бачив. Ринок великий, є такі автомобілі. З тебе лайк та підписка. Не забувай, якщо тебе цікавить перевірка Passat чи будь-якого іншого автомобіля, як разовий огляд, так же ж само можемо шукати в підборі під ключ. Контакти наші знизу, що зацікавить, телефонуй. А зараз сідай зручно і дивимося, що по Passatах б вісім двохлітрових дизельних є на авторинку. Зустрічаємось такого сіренького красення в універсалі. Показую мертві зони, складання, парктроник триста шістдесят, легкосплавний диск, лед-оптика, туманка, все в нас присутньо. По характеристиках це в нас двадцять перший рік, двохлітровий дизель. Е, далі без підфарбувань заявляє власник, двадцять дві шістсот, присутній вже в нас сертифікат, безключовий доступ у всіх дверях в нас є. Тканевий салон, пам'яті електро, підігрів дзеркал, повний склопакет, дистронік автомат, підігрів електростоянковий автохолд. Лед в нас приборочка, тут вже стоїть такий цікавий екземпляр, задній ряд сидінь, універсал, парктроник триста шістдесят зад, камера заднього вигляду, присутнє в нас все. Свіженький автомобіль, що тут не добавить, не убавить, двадцять дві шістсот такий екземпляр присутній, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, також показую. Легкосплавний диск, парктроник, туманка, проста в нас фара. По характеристиках це в нас двадцять перший рік, сто дев'яносто п'ять заявляють пробіг, двохлітровий дизель, дев'ятнадцять двісті євро він у нас вартує. По салончику тканина, масажі, електрорегулювання, дистронік, ломане кермо, автомат, електростоянковий автохолд, підігріви. Тут у нас проста приборочка в нас не ледовська. Такий екземпляр, задній ряд сидінь, універсал, звісно, він у нас парктроник зад, камера заднього вигляду, літня гума. У нас присутній такий екземпляр зустріли, сто дев'яносто п'ять пробігу, дев'ятнадцять двісті вартує у нас в євро. Зустрічаємо ще один синенький екземпляр, також показую. лед-оптика, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск. Звісно, це в нас універсал. По характеристиках це в нас двохлітровий дизель, сімнадцятий рік, в автоматі двісті п'ятдесят пробігу, в рідній фарбі заявляє власник, шістнадцять сімсот п'ятдесят вартує. Так, безключового у нас нема. Тут у нас гарний комбінований салон, шкіра алькантара, підтримка ніг, електрорегулювання, мультикермо, не максимальна мультимедіа, підігрів електростоянковий автохолд, дистронік, все в нас присутнє. Задній ряд сидінь у нас в універсалі в такому цікавому кольорі, шістнадцять сімсот п'ятдесят вартує у нас на старті. Зустрічаємо ще одного красення, показую також чорний колір, люк панорама, складання, лед-оптика, омивач, туманка, парктроник, легкосплавний диск, гарна зимова гума стоїть. По характеристиках це в нас вісімнадцятий рік, без підкрасу, заявляє власник, двохлітровий, сто вісімдесят один. Заявляють пробігу за вартістю двадцять сімсот. Безключовий по всіх дверях, комбінований гарний салон, електростоянкове, автохолд, дистронік, лед приборочка у нас, повний склопакет, підігрів від дзеркал, мертві зони, камери бачу у нас триста шістдесят. Ось такий цікавий екземпляр ще зустріли. Гарненько виглядає, сто вісімдесят один пробіг, без підкрасів, вісімнадцятий рік, два літра дизель за вартістю двадцять сімсот. Ще один синій красень зустрічаємо, сімнадцятий рік, проста фара, легкосплавний диск, парктроник, туманка. Звісно, це в нас універсал. Двохлітровий дизель, сто дев'яносто чотири заявляють пробігу, не фарбовано, заявляє власник, шістнадцять п'ятсот вартує на старті, безключового нема, тонований. Комбінована в нас тканина, дистронік, все присутнє, масаж електросидіння, підігрів дзеркал, повний склопакет. Так він непогано виглядає. Задній ряд сидінь трішки підтонований, не видно, фаркоп, парктроник, зад, камера у нас присутні. Ось такий екземпляр, сімнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот, сто дев'яносто чотири заявляють пробіг. Зустрічаємо ще один такий цікавий екземпляр в дуже гарному кольорі. Такий у нас Урано Грей, лед оптика, туманки, парктроник, легкосплавний диск, складання люк, панорама. І це в нас двадцятий рік, сто сімдесят сім заявляють пробігу. На жаль, не вказали ціну. У нас антибликове скло, безключовий. О, дуже гарний у нас рижий салон, підтримка ніг, масаж, дистронік, все в нас присутнє, підігріви, класна мультимедія. Все в нас в автомобілю є. Задній ряд сидінь, звісно, це в нас універсал, парктроник, зад, камера. Все присутнє в класному кольорі, на гарному салоні, на жаль, нема ціни. сто сімдесят сім заявляють пробігу, двадцятий рік. Ось таких пару екземплярів показав, і це лише пройшовся по пару рядах по площадці. Також таких автомобілів достатньо, залежить, що шукаєте, можна шукати як в підборі під ключ, так же ж само, якщо щось знайшли, можемо оглядати вам разовим оглядом. Це перевірка пробігу, перевірка лакофарбового стану, перевірка технічного стану на СТО, тобто повністю вся перевірка від А до Я. Цікавить пошук чи перевірка, контакти знизу, звертайтесь, допоможемо.